Volkswagen Touran дві тисячі п'ятий рік, один і дев'ять дизель, вибиває шоста передача. Зараз я її включу. Що вийде в мене так і знімати, і вам покажу. Так, це п'ята, просто тут якраз движення таке невозможно. Так, добре, включаю шосту. Ні, не добре, не вдалося вам показати. В общем, коли я включаю шосту передачу, так включив і починаю, тільки даю трохи газу, рычаг сразу і вибиває. Буквально, навіть якщо ти рукою нажмеш, воно все одно її прям вибиває повністю, навіть не дає на ній їхати взагалі. Ні на великих оборотах, ні на малих. Вибиває просто сразу. Не то, щоб там. Я думав, що вона е, якби, ну, зі слів власника, ну вибиває, думаю, ну їдеш, їдеш, бах, там вибило десь на трасі. Ні, тут чисто так, ти включаєш і вона реально сразу вибиває. Ну, невозможно на ній їхати взагалі. Зараз будемо дивитися. Є пару мислей інтересних. Так, ну і будемо дивитися, що тут в ній не так. Пробіг, скільки в нього тут пробіг? двісті вісімдесят три. Але я думаю, що, наверно, що трохи скручений, хоча це в Польщі, але, а може і ні, не знаю. Отак він виглядає, Volkswagen Touran дві тисячі п'ятий рік. Е, що було зроблено? Тут я вже взяв, добрався до коробки. Треба там зняти акумулятор, воздушний фільтр, патрубки трошки там, тра-та-та, три болтика якісь, ще потім болтики, шмолтики. І для чого? Точно так само тут. Тут я що розібрав, зняв подкрилок. І ось до наша коробочка. Є така одна із версій, що або ця, або ця, це п'ята, а це шоста, чи наоборот, якась там шоста. Ну, коротше, якась із цих шестеренок тут десь є. Тут є шоста передача. І там відкручується болт, і коли вона свободно гуляє, то тоді вже вона починає вибивати. Нам треба його зараз відкрутити. Відкрутити ось до один болтик, потім там ще один, там ще один, тут, тут. Але так ми не можемо відкрутити. Нам треба коробочку що? Опустити трошки нижче. Для того я розібрав там зверху і зараз буду попускати подушку. Два болта, але що мені тут не подобається? Так це оце, що тут то вже якийсь, чи то герметик. Да, герметик. Що робить тут герметик? А тут наче як варено, ось до якийсь шов. Ось до такого, якщо взяти, то з цією коробкою вже були якісь проблеми. І скоріше всього, що воно вже відкручувалось один раз. І так відкрутилося, що, напевно, протерло або видавило це. А тепер вже знову відкрутилося. Ну, це плохо. Це дуже плохо. Добре. Зараз піддонкрачуємо коробку і Будемо попускати цих два болтика, щоб воно все пішло вниз. Значить, що по кабелях у нас? Цей кабель у нас йде до стартера, треба дивитися за ним. В принципі, оці кабельки теж йдуть, які до стартера, і до цього треба дивитися. Шланг сцеплення. Ну, нам так все прямо аж сильно не треба опускати, я так думаю. Троси у нас, в принципі, там мішати не будуть. Ці якісь патрубки теж тут. Ну ладно, будемо дивитися. Зараз я буду пробувати опускати, ти буду дивитися. Першим ділом що робимо? Беремо шестигранник на сімнадцять. І отут у нас є така пробочка, її відкручуємо. Ну, я вам так скажу, звідси у вас витече примерно з пів літра масла. І більше не витече. Що б ви не робили, скільки б ви не ждали, не витече. Є отака ще заливна горловина, так називаємо. Но через неї заливати теж не, не факт, то, що не зальєш навіть нормально. З неї, якщо ви відкрутите, теж трошки польється, але там витече взагалі десять грам. Через то, що відкручуємо цей болтик, знімаємо там такий фіксатор і остатки остального масла ще з літру примерно з цієї полості у нас злється. Щас я покажу. Не знаю, там чи видно, чи не видно. Болтик на Torx ікс сорок п'ять. І ще дивіться, скільки вже звідти почти що не тече. А тут. Щас я пошевелю трошки, щоб воно пішло, бо воно щось. О, пішло. Є резинове колечко, треба його теж обов'язково, щоб достати, щоб воно там не лишилось і бажано не порвалось. О! І остальний ще літр добрий зліється у нас тут. Добре, і після цього вже можемо донкратити її. А, і напевно, що опустимо ту, видно там чи не видно. Ту нижню подушку теж треба нам розібрати, бо вона нам не дасть. Знімаємо цю опору. Так, тут три болтика, раз, два, три. Я думаю, що це не сильно так складно. І тепер в мене є отакий донкрат. Я буду прям з ями її піддонкрачувати, потім ним же ж її опускати. Так, значить, так як казав, так і зробив. Включаємо світ, опустив трошки коробочку, дивіться, і прекрасненько видно всі ці болтики, які я відкрутив. Болтики у нас йдуть під ем вісім насадка. Єдине, що оцей болт, який тут, то виходить, що вона коротка. І, і, і цим рубіжком впирається. Якби була трошки довша біта, такого хоча б було б лучше. Але я так його трошки косячком так відкрутив. Ну і ж не буду, звісно, вам сильно там глагольствувати щось. Зняв я цю кришечку. Ну і візуально дивлюся, що, що ми бачимо. Дивіться, тому в кінці видно, що вже було воно виломано, що той вал був виломаний і там воно заварено. Через то, так як я казав, так і є. Воно, ця кришечка була виломана. Добре з тою кришечкою. Що у нас, як у нас тут, в, в чому проблема? Проблема у нас в тому, що дивіться, ось бачите, якщо я таку ось до Зроблю отак. Оця шестереночка, вона отут вільна. Вона болтається, вона повинна бути наровні отак. А коли вона виходить сюди трошки далі, то так як тут косозуба передача, її просто виталкує, вибиває. А що вибиває? Бо чомусь розкрутився оцей болт. Е, можна було би просто взяти його дожати, але ну, ми ж розуміємо, да, що воно ж не просто так відкрутилося. Або там уже поганий, погана різьба, або не дали того фіксатора різьби, або не дали відповідного момента, моменту. Не знаю. Зараз що я буду робити? Зараз я ці шестерні не буду знімати, бо я, якщо чесно, не майстер по коробках. Це просто така була інформація, що основна така причина є на Volkswagen. Отак, що воно розкручується. Чи, до речі, оця зажата все конкретно. Ще якби знайти інформацію, яким моментом її зажимати, бо ж можна так зажати, щоб і різьбу урвати. А як не дожмеш, знов розкрутиться через якихось, допустим, півроку. Ну, теж не варіант. Ну, не знаю. Поки зараз буду відкручувати, дивитися, чи там є різьба, чи все добре з болтом. Може, щось треба буде дозаказати, чи що. Подивлюсь на цю шестерню, але нібито нема такої сильної вироботки на ній. Добре. Значить, попробую закручувати, закручується. Різьбу має. Видно, що був фіксатор різьби, видно, що був червоний. Там теж різьба є. В итоге, що ми зараз робимо? Чистимо, миємо, даємо фіксатор різьби, шукаємо в інтернеті, може знайдемо, яким моментом його зажати. Як ні, то зажимаємо просто сильно, скільки можемо, і авто хай їде далі. Помонітор... Помоніторивши трошки Google, Chrome, YouTube, форум, ну, на форумах не дивився, звісно. Значить, є така інформація. В принципі, правдоподобно вважається, бо тут з якоїсь книжки. Значить, п'ята передача зажимається. Якщо йде болт, в зависимості від того, який болт. Допустимо, у мене болт йде М десять. Так? Беремо, міряємо і примерно бачу, у мене він йде М десять, да, якщо стягнути отак. Тобто, в моєму случаї було би сімдесят п'ять ньютон і доворот сорок п'ять градусів. А, але це для п'ятої передачі. Нас інтересує шоста. Шоста у нас в даному случаї не дотягнута, так? М десять, то йде опять сімдесят п'ять і доворот сорок п'ять градусів. Ну, от така інформація. Так, ну і понятно же ж діло, що беремо, используємо, що фіксатор різьби. Де той фіксатор ще різьби? Зараз я постараюся його знайти. Якщо я знайду, ну знайду, чого ж не знайду. Ось де він в мене є. Так, бажано красний. В даному случаї він і є в мене красний, так. І, ну, я буду промащувати повністю всю різьбу. Повністю, щоб не тільки там кінчик чи це, а повністю, щоб вона була вся і вся держава. Тому що це вже не один раз, я так поняв, він відкручувався.
І було б добре його новий купити, але зараз вже нема часу це робити. Бачимо, що тут воно трошки його стерло. Якщо ще раз повториться, то вже треба буде новий купляти. Ну, отак приблизно це виглядає. Затягнув, так як я і казав, потім всі поставив там метки, щоб було видно, до куди воно пішло, до куди дійшло. Я скажу, що навіть, в принципі, хоча ні, так і є, сорок п'ять. В принципі, далі воно вже і не тягнеться. Навіть якщо у вас немає динамометричного ключа, тягне примерно таким здоровим ключом стільки, скільки тягнеться. І все. Так, ну і зараз збираємося назад, і ще треба нам залити масло. Це теж не, немаловажний момент тут. Якщо вам це інтересно, дивіться далі. Поки там будемо закручувати, я буду заливати масло. Подушки поки буду крутити, там воно медленно буде до мене текти. Знімаємо такий фіксатор з одного з тросів. І хтось може скаже, а для чого? А для того, що масло будемо заливати через точно так само, як знизу ми відкручували такий самий лючок. Ну, чи то направляючий, я не знаю, що то таке. Так само тут зверху зараз відкручуємо його. В то отверстие вставляємо просто шланг і туди заливаємо два літри. І не морочимо голову. І дивіться, яке масло злилося. Злилося таке от чорнюще. Якщо отак туди на низ, там куча всяких блистить. Ну, фокусируй. Ну ладно, повірте на слово, там куча такої пильци, можна сказати. Ну, коробка пройшла трохи. Масло, яке я брав. А, воно в салоні. Ну ладно, коротше, відкручуємо і заливаємо. І збираємо все до кучі, все, що розібрали. Отак виглядає масло. сімдесят п'ять В дев'яносто з допуском. Отак виглядає капельниця. Ну, просто шлангочка. І якраз поки я всі подушки, все поскручую, отак виглядає той отвір, куди я заливаю. Так. А отак виглядає знову цей фіксатор, який я достав. Точно такий самий, як знизу. То що якщо заливати через ту бокову пробку, все одно воно не переливається туди. Ну, коротше, треба зверху просто булькнути два літри і все. І все буде добре. Отак. Так, ну що, їдемо на шостій. Шоста включена. Куча машин. В принципі, все нормально, нічого не вибиває. Добре, зараз вже накатом пустив, бо тут немає як їхати. Так, ну що вам ще сказати? Склав все назад, виїхав, ну я думаю, там ви бачили, там трохи темно, звісно, бо нема де розігнатися, далеко треба їхати до траси. Але, в принципі, передачу не вибиває, все нормально. Зажав хорошо, зажав я конкретно зажав і ще й той фіксатор. В принципі, чим знав, тим поміг. Що, дякую всім за перегляд. Що, ставимо лайки, а ні, то всім до зустрічі. Не ламайтесь.